Привіт трактористам і хліборобам. І так, стосовно переходу на шини сімнадцять і п'ять замість стандартних шістнадцять на прицеп П Т С. Є ось у мене стандартний диск П Т С-овський. Вставляємо його сюди. І що ми бачимо? В общем, як у старшої сестри. Діла не буде. Так? Кидаємо його в сторону. В общем, роблю такий варіант. ПТСовський диск половинка, наварив пруток квадратний дванадцять на дванадцять по полу, тому що тут у нас посадка тридцять дев'ять, а тут у нас посадка сорок один сантиметр. Ставляємо його опа, сюди. Оп. Як бачите, плотненько, гарненько, діло буде. Ну і, власне, фінальний варіант, тобто квадратик і пруток дванадцять по колу. Дехто нам писав, що достатньо буде оцього, але ж код має опиратися на диск. Так. О, ось таким чином. Все гарненько стоїть, сідає. Я думаю, буде ходити добре.